Привіт всім, гарного дня. Так, мій баба, який жере капусту, він і жере буряки. Подивіться, пострижений, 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 пострижений. І так наздовж. То якийсь повний капець. Який то бабай, заєць або коза? Ну не знаю, слідів нема козячих. Може, то зайці, не знаю. Я вийшла перевірити буряки, просапати ще раз, деяка травичка зісапаю. І тоді Ігор вийде з таким ручним драпачем і подеремо міжрадя, щоб їм дихнути, щоб вони рости почали гарно. Картопля моя прекрасна росте, підгорняна, красота, хай росте, хай в'яжеться. Жуків нема на ній. Так, щось таке, то ми працюємо. Капусту побризкала сьогодні. Ось. О, а торбу забула на салат взяти. От голова і два вуха. Забула. Цибулька гарна. Палок не вибила, бо я дрібненькою садила. Там вверху, де я садила таю грубшою, то там вибила палки. О, а ця, що дрібненька, ні. Мала чорнушка моя теж прекрасна. Так, що ось таке то. Все супер. А я сапаю, ладно, буду я сапати, а вам скажу, поки місь пауза. Так, хто молодець? Люба молодець. Бурячки перевірила, бурячки почистила, все, хопти нема. Ну, я там деяку оставила, то таке. Я ж така. От бачите, вже побачила. А ні, воно висапане. Я думала, що я вже оставила. Ні, це висапане. Хух, а я думала, що я вже оставила хопту. Зараз ось прорвала огірочки, он викинула купу. Ось викинула купу. Ось зараз їх підгорну, ті опопід пересапую, а там ті прорву і підгорну. Ось, бо ті ще нема що підгортати. Ще маленькі, а ті тільки пересапаю. А ті підгорну і оті підгорну зараз. І хай вони ростуть собі. Перейду цибулькою, все остальне перейду, по моркві перебіжуся і тоді подзвоню до Ігора, щоб вийшов мені подерти бурячки. Ось таке діло. Так що Люба працює, не сачкує, щоб був чистий город, щоб не казали, що в мене грязний город. Ось так щось таке то. Бурячки, цибулька гарна, все гарне. Ще би трошки дощу до нього всього, і взагалі було б все супер. Так що ось таке то. Я буду далі працювати, тоді покажу далі. Так, огірочки підгорнула, прорвала, он скільки повиривала, підгорнула і цибульку сапаю, підгортаю.
Треба попідгортати, бо це цибуля довга. Її треба підгортати, щоб вона була гарна. Зараз її попідгортаю. Піду капусточку, помідорчики посапаю і до моркви доберуся. Ще моркву пройду і вже буде тоді. Ой, і вже буде тоді робота зроблена, вже буде все чистеньке. Воно то є чисте, воно не є зарощене, але деяка павутичка вилізла, треба її висікти, витовкти, щоб її не було. Ось таке діло. Ладненько, буду я працювати далі. А вам скажу, ось пауза, дивіться, який файний соняшник, великий сам виріс. Буде ранній соняшник. Бо ті тут посаджені попід гарбузина здовж, то ті ще малі. Ну нічого, я думаю, вони виростуть. Так, Людочки, дивіться, в суш морква сходить. Ви бачите? О, я де думала, що вона вже буде сходити. О, дивіться. Лізе. Я думала, що вона буде лежати, поки дощ не піде. А вона вже сходить. Так, я вже майже все до гори, ще тільки моркву зараз перейду. Це вже все, цибулю попідгортала, пересапала, зробила лялю. Все, все красота, як казав мій Ілюшка. Бабусю, то красота. Так кажу, красота. Так, щось таке то. І в мене красота вже на городі буде. Ще гарбузи остаються. Ну, зараз, може, я їх ще й пересапаю, ще поки є час. Зараз сам перед квасолька піде. Ой, Боже, вітрюган який страшенний. Ой, ховаю від вітру телефона. Не знаю, чи вийде. Ось так. І морквочку зараз ще перейду, деяка травинка. Вона то чистенька, але ж треба перейти глянути. Туди назад, туди назад. Ні, туди назад і туди. І все. І буде посапано. Так що буде мій город чистенький вже. Хто молодець, Люба молодець. Гарбузи пересапані, градки пересапані, буряки пересапані. Все посапала. Чекаю Ігора, зараз вийде. Подерем міжраддя в буряках. І буде порядок. Так, щось таке то. О. І буде красота у нас, десь Ігор йде. Подзвонила до нього, щоб він виходив. А я трошки за той час, ой, відпочину. О, так, щось таке то. Трошки я притомилася, ось так пшеничка така у нас гарна. Окрім барабою, барабою не зачепила, це все попересапувала. Всьому зробила красоту. Де то Ігор? Не видно його ще? Є вже он. Їде до гори. Бачите?
З культиватором. Так, ось такий у нас є драпаж, бачите, це Ігор сам робив. Тут радки можна робити на ширший радок, на вуші, це відкручується, регулюється глибина ось тим. Вище, нижче, опускається глибше, мілкіше. Тут є, зараз, зараз, ні, от його, напевно. О, мотузок. Один тягне, а другий заді керує. На. Того чи того, котрого.
Я що знаю, як це?
Не знаю. Зав'яжи гудзок посередині, всуну патику та й все. О. І ось такі то справи. І тоді поміж радів дереться, і бурячки ростуть прекрасно. О. Ти ж тільки одного гудзка в'яжеш, що ти робиш?
Ку, про що ти говориш? Я не знаю, що ти хочеш.
Добре, добре.
Якби я знав, чого ти хочеш. Йо, при чому тут? Кі-кі-кі-кі.
Кі-кі-кі-кі-кі-кі.
Я уяви не маю, що ти хочеш. В'яжи, в'яжи. Хі-хі-хі.
Добре. В'яжи, як знаєш. Та й таке то.
Що ви тут не робили? Звідки я знаю?
Нічого не робили.
Ну, нічого не робили, я знаю, що воно таке.
Стояв? Ой. Ладно, будемо ми працювати. Подерем, тоді покажу, який результат. Минута перекуру. Бачите, які файні радочки робляться, всі подерті, прорихляні. Як тут видно, радочками йде, а як тут, тут інакше. І дихнуть мої бурячки і підуть трошки в ріст. Та й будуть рости. Ось так. Буде красота. Зараз додерем ще раз, два, три, чотири.
Так.
Туди назад, туди назад. Ще чотири рази. І все. І буде вже робота зроблена. Градки посапані, цибулька підгорнена. Все, красота. Вже тиждень часу можна не йти, не сапати. Можна від городу одихнути в полі. Хіба виходити дивитися, щоб жуки барабоїв не з'їли. Та й все. А так вже буде робота зроблена. Але я так хутко посапала, бо я двома сапами, ви не думайте, то не одною сапою сапати, то двома.
Посапати. Раз, раз і посапала. Так, щось таке то. Ось. Робота буде зроблена. А вам всім скажу гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Хай у всіх все буде добре. А ми будемо йти туди-назад, туди-назад і додому почалапаю. Почалапаю додому і не скажу нікому. А вам всім па-па. Вроді моя гусінь облетіла, вроді нема. У бурях, в капусті. Сьогодні бризкала її. Не видно. Так що будемо надіятися, що капуста далі буде рости. Ось так, щось таке. То всім па-па.